Уже втретє у Тернополі відбувається художньо-мистецький пленер «Палітра файного міста». Захід має на меті розвинути у юнаків і дівчат вміння малювати. Для цього більше 40 юних художників об'єднали у групи. Разом із наставниками вони зображали на папері тристоронній годинник, архикатедральний собор, театральний майдан та інші визначні пам'ятки Тернополя.
По-перше, тут багато художників, багато ну, цікаво з ними спілкуватись, і це завжди, ну, приємно бути в оточенні однодумців.
Нас тут багато вчать. <laughs> Також Настя сказала, дуже багато художників, які багато розказують цікавого, нового, навчають.
Серед учасників пленеру і школярі, і студенти. Багато із них малювати професійно не навчались, але тим не менше, розповідає заступник міського голови, їхні роботи заслуговують на виставку, яку, власне, й організували до Дня Незалежності в Українському домі «Перемога».
У нас немає взагалі по Україні дитячих художніх галерей. І було б цікаво відслідкувати ріст тої дитини, як вона малювала в 7 років, 12, 15, чи виросла вона до художника, чи просто лишилась людиною вражень.
Ми відкриваємо таланти, їх у нас є, на щастя, дуже багато. Діти наші талановиті, вони не тільки мають добрі знання з різних предметів, вони займаються, всебічно обдаровані, художню школу відвідують і не тільки на рівні школи. Вчителі виявляють такі таланти. І от, власне, ми хотіли, щоб побачило наше місто, славне Тернопіль, їхні громадяни, яка багата наша земля на таланти.
Картини, що представили у «Перемозі», є результатом двох попередніх пленерів. Завдяки одному із них, розповідає наймолодша учасниця, 11-річна Олеся, вони побували у Карпатах.
На першому в Карпатах ми були на водоспаді Гук та були на території нашого готелю, можна сказати. Там був дуже гарний вид. Була річечка, колія була і гарний ліс в формі гори. На другому пленері я малювала острівець кохання через те, що він дуже красивий, мальовничий.
Після того, як із роботами ознайомляться усі охочі тернополяни та гості міста, частину із них, за бажанням юних художників, передадуть у дитячі лікарні.